Наталя Павленко, молода матуся та наша колега-журналіст, знаходиться зараз у декретній відпустці і не може отримати від Дельта банку усі соціальні виплати по догляду за дитиною.
Кошти видають е, пенсії та е, виплати на дітей на даний момент по п'ятсот гривень. Е, Депозити люди отримують на- е, по триста гривень. Е, Дуже великі черги. Е, Більше отримати практично неможливо. Ніде не сказано, що ми маємо, е, можемо е, отримувати гроші тільки один раз. У договорі цього немає, у законодавстві цього немає.
З такою проблемою Наталя стикнулася трохи більше тижня тому. Аби зайняти чергу і отримати хоча б п'ятсот гривень у касі, виходить з дому щодня о сьомій ранку, а банк починає працювати о дев'ятій.
Я більше тижня вже ходжу. Е, Є люди, які по місяцю ходять. І знову таки запитання до органів соцзахисту, чому е, взагалі м, комерційну установу рекомендували при оформленні ось е, виплат соціальних, чому рекомендували саме цю е, установу банківську для того, щоб отримували кошти. Е, Дуже багато мам молодих е, зголосилося, тому що просто було зручно, не потрібно було йти е, десь в інший банк, аби оформити е, картку.
Ми звернулись до Департаменту праці та соціального захисту населення. Там про цю проблему чули, але поки розводять руками і можуть дати лише рекомендації, як отримати соціальні виплати від цього банку.
Такою проблемою ми, безумовно, стикалися. Це займається в нас в основному управління праці на місцях, в районах та селищах міського типу. Однак, в зв'язку з тим, щоб цю проблему зняти, ми рекомендували всім мамкам молодим, не тільки мамкам молодим, а всім одержувачам, які отримують ті чи види інших соціальних послуг, звернутися, перейти на обслугу інші банки. Оскільки це тимчасово, як пояснили нам банки, що це тимчасова у них проблема.
Тобто, написавши заяву, наступні соціальні виплати можна отримувати у зручному для клієнта банку. Клієнтів Дельтабанку також обурює, що наступні виплати їм повідомили, можна буде забрати лише з восьмого січня, у той час, коли Національний банк України встановив роботу банківської системи в штатному режимі шостого та восьмого січня. Телерадіокомпанія «Союз-ТВ» буде й далі слідкувати за розвитком подій щодо соціальних виплат житомирянам.